Більше 30 – саме стільки інтерв'ю та коментарів з мешканцями та гостями села Русова записали та вклали у книгу студенти-журналісти Прикарпатського національного університету. Вони були записані у день відзначення 150-річчя від дня народження Василя Стефаника. Саму ж книгу презентують теж у знаковий час, а саме день смерті письменника. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Саме тут, у Русові, народився та формувався як творча особистість Василь Стефаник. Сьогодні десятки людей зібралися у місцевому музеї, аби побувати на презентації книги, присвяченої відомому автору.
Коли ми починали реалізовувати проєкт наш, ми збирали коментарі, інтерв'ю, і це справді було таким наповненням головним. І після цього ми обробляли всі наші коментарі, всі наші інтерв'ю, з чого складалась вже така повна картина творчості Василя Стефаника.
Завітали на презентацію книги і правнуки відомого письменника Олеся та Василь Стефаники. Пригадують прадіда з розповіді своїх родичів.
Дід завжди розказував про те, які були, наприклад, традиції в будинку, де, власне, жив і помер, і творив великий письменник. І наскільки він був строгий в певних питаннях, так, наскільки він був, ну, такий господар, тобто він дуже любив, як він називав свій білий палац, і любив то місце.
Стефаник дуже вимогливий був і дуже стійкий чоловік був, і дуже строгий. Він ясно, що був дуже гарним чоловіком, він був інтелектуалом. Він спілкувався з великою кількістю цікавих, розумних людей. Він був надзвичайно люблячим батьком, він дуже швидко овдовів. Це, напевно, наклало на нього значний відбиток на його життя і на його долю.
Родичі переконані, Стефаник залишається актуальним і сьогодні.
То, що почалося 24 лютого, і то, що зараз є, і подивитися на творчість і на окремі новели Василя Стефаника, я вже їх казав, це є «Сини», це є «Марія», це є «Дитяча шкода», це є «Вона земля» і інші. Вони є настільки актуальні на даний момент і настільки пророчі, що, ну, тяжко в то повірити, але так воно є.
Видавничий студентський проект «Поміж текстом» започаткований ще у 2018-му. Ось уже четвертий рік поспіль студенти перших п'ятих курсів працюють над книгами та збирають цікаві інтерв'ю.
У нас була мета взяти і зафіксувати найбільше інтерв'ю і коментарів про цю величну землю, де проживав Василь Стефаник, і про його життя і творчість. І тому вийшла книжка, ми її формували впродовж року, і в ній зафіксовано 6 розділів, і в межах 6 розділів 36 інтерв'ю і коментарів.
Стефаник – це не просто класик, який залишився на сторінках культури, на сторінках якихось підручників з літератури. <clears throat> Стефаник сьогодні говорить з нами, І тому ця книжка – це як спроба поговорити про Стефаника, але це як спроба поговорити з Стефаником. І мені здається, нашим студентам вона вдалася.
Окрім того, організатори обіцяють, це не остання книга про Василя Стефаника.
Коли йде війна в країні, видаються книги, це свого роду тримається культурний фронт. Бо книга так само зброя. Зброя вже духовна, інтелектуальна. Це зброя, яка будить в українців українськість, приналежність до певного народу, до певної нації.
Загалом спецвипуск книжки «Голос з Русова» видрукований накладом 300 примірників.